Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну моркву по-корейськи. Для початку потрібно натерти моркву на спеціальній тертці. Далі додаємо сіль, цукор та спеції. У мене чорний перець, коріандр та червона солодка паприка. Далі додаємо оцет, у мене виноградний, можна взяти і яблучний, і простий. І додаємо або соєвий соус, або бальзамічний оцет, це вже по бажанню. Поки що відкладаємо моркву і на олії смажимо цибулю. Коли цибуля посмажиться, потрібно швидесенько вилити її разом з олією. Знаю, що цибуля не йде в корейській моркві, але так дуже смачно. Попробуйте обов'язково додати цибулю. Якщо не хочете, можна просто через ситечко відсідити саму олію і цибулю не додавати. Також ще на моркву я видавила часник. Накриваємо кришкою і не перемішуємо поки. Нам потрібно це для того, щоб розкрилися всі спеції. Залишаємо так буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, далі перемішуємо виделкою і ставимо в холодильник. І періодично можна ще помішати два-три рази. Після того, як морква постоїть в холодильнику, вона стає дуже соковитою, вологою, такою дуже смачною. Обов'язково попробуйте приготувати корейську моркву саме по такому рецепту. Надіюсь, вам сподобається, а я з вами прощаюсь до наступного відео.